Дуже важливо для усіх діток, щоб вони розуміли з дитинства, що таке добро і що таке зло. Тому що якщо вони це розуміють, то якщо вони розуміють, що треба робити добро, треба, щоб у світі було більше добра, і тоді буде менше зла, рівно на ту частину, на яку є більше добра. Тоді світ буде кращим. Тоді у світу буде шанс врятуватись від абсолютно вселенської катастрофи. І це є, як на мене, абсолютно необхідною умовою. Це є, це є найважливішим, тому що це, це, це є от нашим майбутнім. Якщо воно у нас є, значить ми повинні, щоб наші діти, а потім їхні діти добре це розуміли. До, мали таку хорошу дуже систему координат, в якій вони дуже чітко відрізняють, що таке добро, що таке зло, щоб вони робили добро і щоб вони не давали злу можливості рухатись кудись, відвоювати щось у, у добра. А навпаки, щоб добро панувало, щоб добро відвоювало у зла ті, ті території, я не маю на увазі навіть фізичну якусь територію, територію, знаєте, взагалі, от, в тому числі ментальну територію, щоб, щоб в душах людей, в головах людей добро панувало.